Вітаю! З вами телепрограма «Адвокатське досьє». Мене звати Жданова Оксана, я є адвокат. Хотілося б сьогодні затронути таку тему, як вручення повісток. Як показала практика, з цього приводу дуже багато звернень, дуже багато людей, які не розуміють, чому саме вручення повісток відбувається в магазині, або на блокпосту, або десь ще. І от хотілося б детальніше поговорити з цього приводу. Хочу зачитати саму статтю закону з цього приводу. Відповідно до пункту 3 статті 22 Закону України про мобілізацію, цільну підготовку та мобілізацію, громадяни України під час мобілізації зобов'язані з'являтися за викликом до територіальних центральних комплектувань та соціальної підтримки для уточнення їх облікових даних та в подальшому постановку на даний облік. Хто може отримати повістки? На сьогодні, згідно діючого законодавства, повістки можуть отримати чоловіки віком від 18 до 60 років та дівчата, які мають медичну освіту. Щодо місця вручення. Так, дійсно, закон, а саме стаття 22 Закону України про мобілізацію, говорить про те, що вручення повісток може відбуватись як на вулиці, на блокпосту, на робочому місці. Але хто повинен вручати дані повістки? Закон передбачає вичерпаний перелік осіб, які можуть вручати повістки. Ну, тут дуже цікаво. Саме хто, от хочу зачитати, вручати повістку може представник органу місцевого самоврядування, керівник підприємства, установи, організації, де військовозобов'язаний працює, управитель багатоквартирних будинків ОСББ, саме ОСББ, або керівники комунальних підприємств. Що хотілося би сказати, що на сьогодні для того, щоб вручити особі повістку, спочатку повинні ми встановити цю особу. Як ми встановлюємо особу? Особу встановлюють виключно через паспорт громадянина України. Хто може запросити надати даний документ? Виключно представник органу Національної поліції України. Що ми бачимо? Що в законі є прогалина з цього приводу. Тобто повноваження щодо вручення повістки є в законі, але процедури, хто саме може вручати і саме встановлювати особу, немає.
Чітко закон передбачає, що вимагати паспорт громадянина України і встановлювати особу може тільки представник правоохоронних органів, саме Національної поліції України. Тому перелік осіб, які зазначені в даному законі, вже на сьогодні не мають право встановити особу та вручити в подальшому повістку. Наразі дуже багато запитань до мене, звернень було і запитань з цього приводу, коли мені телефонують мої клієнти і кажуть, що зупинили на блокпосту і намагаються вручити повістку, виписати на місці. Що, по-перше, повістка виписується на місці, тобто вписується в бланк, на якому вже є підпис, є печатка, вписуються дані особи. Це незаконно. Чому? Даний документ невідомо ким підписаний. Тобто у нас є в Кримінальному кодексу України така стаття, як 358 підроблення документів з використанням печатки. Ми не знаємо, хто саме ставив печатку, хто підписував, чи дійсно ця особа підписувала цю повістку, чи дійсно стоїть печатка саме цієї організації. Тобто особа встановити, знаходячись на блокпосту, не може та й не має на це право законного. Що робиться в цьому випадку? Викликається 102 співробітники правоохоронних органів для встановлення даної події, фіксації саме правопорушення осіб, які намагаються надати повістку саме на блокпосту особі. Щодо правильності вручення, ТЦК вказується, відповідно, де зареєстрована ця особа. Коли на блокпосту намагаються надати повістку, неможливо зазначити саме той орган, ту юридичну одиницю, яка може викликати цю особу для уточнення своїх даних та постановку на відповідний облік. Тому вручення повістки на блокпосту фактично неможливо і незаконно. То моя порада, якщо це відбувається, то ви можете викликати поліцію, в подальшому, в принципі, зафіксувати цей факт незаконний, для того, щоб, якщо складається відповідний протокол, у вас не було питань з подальшим скасуванням цього протоколу постанови. Яка відповідальність, якщо все ж таки ви отримали цю повістку, зафіксували ваші дані? Яка відповідальність, якщо ви не з'являєтесь? Перший раз це складання адміністративного протоколу, який тягне стягнення в віді штрафу.
Другий протокол складається вже йде кримінальна відповідальність. І одиниця ТЦК має право цю особу поставити в розшук. І в подальшому до цієї особи приміняти відповідні дії вплоть до притягнення її до кримінальної відповідальності. На сьогодні були зміни саме до закону, який я вам вже казала, статті 22 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме ці зміни дозволяють правоохоронним органам збирати усю інформацію про осіб, які там проживають, десь фіксуються, та для ведення обліку ТЦК вони надають відповідно до цього закону, до цієї статті, надають всі дані до одиниці ТЦК з повністю змістом прізвища, ім'я по батькові, телефон, рік народження та місце їх перебування. Дана інформація передається в електронному вигляді шляхом ведення обліку. От цей закон, який наразі діє з змінами, він передбачає ведення обліку. Так само цей закон намагається керівників ОСББ, про які я вже говорила, керівників підприємств, де працюють військовозобов'язані, так керівників комунального підприємства вести військовий облік, який в подальшому повинен бути, зобов'язаний бути переданий до ТЦК. Якщо керівники не передають ці дані до установи ТЦК, то на керівників цих установ накладається штраф, відповідний до протоколу про адміністративне стягнення. Хотілося б ще таку деталь розказати про те, що саме керівник установи, де працює військовозобов'язаний, він має ці дані на своїх співробітників, які він може надати, не порушуючи закон, надати ТЦК за вимогою. Тобто не просто надавати, якщо йому захотілося, він надав. Ні. Для того, щоб передавати ці дані, ТЦК повинна надати вимогу, клопотання, звернення, як хочете називайте це, з конкретним посиланням на закон, на свої повноваження для ведення військового обліку згідно діючого закону, а саме закону України такої-то, такої-то, прошу вас надати інформацію щодо ваших співробітників, які є військовозобов'язані і мають право згідно діючого законодавства поставити на облік, і з подальшим введенням даного військового обліку нам потрібні ці дані. Тоді керівник відповідає на цей лист, надає дані щодо керівників ОСББ, комунальних підприємств.
Така ж ситуація. Тільки на працівників, які є, надається відповідь на лист. Не надається відповідь і не має права надаватися відповідь щодо проживаючих, тобто ходити по квартирам, встановлювати осіб. Самостійно не мають права. Якщо присутній співробітник правоохоронних органів Національної поліції України, тоді встановлюють безпосередньо не керівники ОСББ, не особи, які ходять з ним, а саме поліція, яка фіксує в своєму реєстрі, в своєму формі обліку, які в подальшому передається. Якщо правоохоронні органи ходять для встановлення відповідних даних з вже працівником ТЦК, то вони на місці можуть внести відомості, під підпис надати повістку особі зафіксованій, в які будуть внесені дані на місці саме по виклику на постановку на облік. То це допустимо. Тобто ми можемо це, ну, це є допустимо, це є згідно законодавства України. Також хотілося б ще затронути таку тему, як примусове ввезення до ТЦК чоловіків. Дуже багато випадків на сьогодні, на жаль, дуже багато випадків, коли на вулицях заламують чоловіків, тягнуть примусово до автобусу, до транспорту, яким в подальшому везуть до ТЦК. Це є незаконно, це є кримінальний злочин, перевищення своїх службових повноважень осіб, які це роблять. Просто ну от, якийсь жах, от, не входить до голови інформація щодо примусового зняття з громадського транспорту чоловіків та ввезення сразу осіб на полігон, навчальний полігон. За годину дані особи, даних осіб ставлять на облік до ТЦК, проходять ВЛК, незважаючи на те, що особа має там захворювання, інвалідності, при собі немає цих документів. Потім вже в подальшому звертаються вони до адвокатів в телефонній розмові, намагаються щось зробити. Є Конституція України, є закони України, які передбачає процедуру внесення на військовий облік чоловіків, осіб, які військово зобов'язані, направлення їх до навчального полігону та в подальшому несення військової служби. Ніхто із посадових осіб не має права порушувати цю процедуру, яка передбачена законом України. Якщо ці дії відбуваються, посадові особи перевищують свої службові повноваження, ви повинні пам'ятати, що ви маєте право, конституційне право на звернення до правоохоронних органів за допомогою до адвокатів, до фахівців, які зможуть вам допомогти. Ви повинні розуміти, що існує відповідна інструкція та дії, які передбачені, зафіксовані в законодавстві України. Це постановка на військовий облік, проходження ВЛК, проходження всіх лікарів щодо стану вашого здоров'я. В подальшому отримання направлення до навчального полігону і вже несення військової служби. Дуже часто особи мають свої відповідні захворювання, які не дозволяють згідно статті 23 закону про мобілізацію нести службу і звільняються від несення служби. Але при проходженні ВЛК встановлюється, що стан осіб, ну, чоловіків здоровий. Що в цьому випадку робити? Обов'язково оскаржувати висновок ВЛК щодо вашого стану здоров'я, якщо ви дійсно маєте захворювання, які фіксуються, є набути і не там, місяць-два, а набути за рока, і вони по стану свого здоров'я ви не можете нести відповідну службу. Звертайтесь до суду та скасовуйте даний висновок ВЛК і фіксуйте факт того, що ви маєте захворювання, і згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію звільняєтесь від несення військової служби. Отже, громадяни, захищайте свої права, не дозволяйте їх порушувати. Бережіть себе. З вами була адвокат Жданова Оксана. До нових зустрічей!